Всіх вітаю, нове відео в нашому гаражі, новому, і це перше відео такого масштабу, такої роботи на новому місці. У нас Leaf другий. По дотичній удар прийшовся, підняло трохи капот, планка всередині. Відкрию капот, потім покажу. Це в нас пластикова, будемо паяти тут. Фарка, в принципі, ціла, по кріпленням все гарно, все ціле. З цього боку крило ціле, лише зазор має ось такий вигляд. Практично палець пролазить, розійшовся зазорчик, коли морду здвинуло. Підняло капот, на капоті є ось така блямба надута. З цього боку п'яточка ця пошкоджена, вивернута. Кріплення крила, звісно. Трошечки дверка отримала пошкодження незначні. І, в принципі, все. Тобто невеличкий удар, лонжерончики, звісно ж, змістилися в сторону. Розтягнемо цю серію на декілька частин. Зараз відкриємо капот. Того, що саме під цю роботу я хочу зробити одну приспособу, яка нам допоможе в цій роботі. Під капотом у нас ось ця частина вивернулась, видно по цим кріпленням, все втекло, то кріплення всередині. І навіть ось тут в отворі видно, де має бути радіатор. Він у нас сунувся всередину. І ця вся планочка пішла тут сюди, тут вигнулась в цей бік. Будемо це все розбирати, підправляти, дивитися, переміряти, перш за все треба. По капоту всередині також є пошкодження від пластику. Тому зараз розбираю машинку, продефектуємо, попаяємо цей весь пластик. Цей захист також там повилітали, повиривало кріплення, все спаяємо, цю паяємо, цю паяємо, фарку треба підпаяти, там одне кріплення. Зараз одразу покажу. Ось цього кусочка нема. Підпаяємо фарку. Я думаю, коли ми це все з вами підтягнемо сюди, у нас там зазорчик з'явиться, морда стане на місце. От з капотом будуть питання. Його фарбувати не будуть, тому це все треба охайно виправити. Тому зараз розбираємо і подивимось її більш детально всередині, що в нас куди пішло.
Захист зняв, тепер хотів зняти підкрилки, заважають колеса, бо все на кліпсах. Під захист двигуна так само на кліпсах, все по пакетиках склали. Вирівняв машинку по стапелю, щоб вона рівненько стояла. Зараз закріпимо її. Щоб закріпити, знімаємо колеса, знімаємо підкрилки, виставляємо її в горизонті по стапелю. Покажу, поставимо. Тут у нас є де зафіксуватися, відбортовочка є, тут є пошкодження, ще побачив, загнувся кант, тут загнувся кріплення переднього крила, підрівняємо. Відбортовка є, затиснемо, поставимо на зажимчики. І сьогодні така легенька робота, виставимо в рівень, поміряємо, побачимо більш детально, що, куди, наскільки, головне, наскільки змістилося. І будемо працювати. Зараз хотів далі розбирати, знімати цю частинку, але бачите, вона така кривенька. Зараз ми її одразу погріємо, вирівняємо, піднімемо цей край, щоб вона в нас вже була рівна. Запаяємо ось ці всі пробіли. Все, що де у нас повиривало. Всі ці кріплення попаяємо одразу і відкладемо її.
Розібрав все, бачили. Тут що ми бачимо, перш за все, цей лонжерон у нас іде, якщо стапель так, то лонжерончик у нас повернутий ось. Він сюди розширяється до передньої частини. Подивимося, чи він так має бути чи ні. Все переміряємо. Тут кріплення радіатора не по центру. Раз. Ця штука у нас залізна рамка зарядки, вона повністю зламана, але вона така ріденька. Я думаю, що ми її підрихтуємо, підтягнемо, воно все тут закривається пластмасками, нічого видно не буде. Навіть якщо просто на неї подивитися спереду, в принципі, зрозуміло, що вона у нас піднялась, пішла в той кут дальній верхній, тому перетягнемо її вниз, трошечки в сторону дамо, буде все добре. До радіаторів трішечки не дістало, тут така решітка пластикова. Це все теж треба буде витягнути назовні. Ось так воно виглядає. Тут у нас радіатор сховався далеко, заліз, бо ця вся рамка пішла всередину. І що мені більш всього здається, що ось ця частинка, якщо ми дивимося зверху, повернута відносно лонжерону більше. Значить, скоріш за все, у нас пішло все кріплення. Ось тут п'яточка — це кріплення лонжерону, кріплення телевізора, тому лонжерончики, скоріш за все, на місце. У нас пішла ось ця частина. Тут зігнулася, де тонко там і гнеться. Ось тут на кріпленнях воно все зіграло. Плюс він сам ще з'їхав, як ми бачимо по цьому болту. І, скоріш за все, судячи з цього, ви вже зрозуміли, він у нас вивернувся. Ось тут, якщо дивитись, вони йдуть рівненько. Лонжерончик, продовження ось цього клика. Тому, скоріш за все, висновки в нас вірні, правильні, зробимо. Тут підтягнемо сюди, бачите, зверху, навіть якщо дивитися посередині, цей так стоїть, цей ще більше так стоїть, вони мають бути, скоріш за все, рівними. Бо я цю машину ніколи не бачив, робимо з вами вперше, але це нас ніколи не зупиняло. Зробимо ще краще навіть, ніж вона була. Це залишилось кріплення фари. Тут п'яточку підрівняємо, її вивернуло. Оце кріплення у нас його немає. Зробимо його. Вон воно там йде. Ага, воно кріпить у нас крило. І там йдуть закльопочки до крила, тому треба дивитися нове крило, яке у нас ось тут знаходиться. І там має бути ось це кріплення. Воно є. Все. Все добре, нічого рихтувати не треба, його нафіг викидаємо звідси, все буде добре. Тут казав, не казав, ось зам'ятість є, ось ця вся п'яточка, те, що вона тут трохи підігнулась, це нічого страшного. Ось тут вона вдавила свою основу. Ось тут вона вже рівно, а тут є такий горбочок. Так само і тут. Ось вона ямка, вдавленість. Цю всю частину вивернемо назад. Вона підніме тут, якщо точки не відірвуться, якщо відірвуться, заваримо. Але варити не хотілося б.
Так, якщо дивишся, в принципі, ця частина і рівно йде. І враховуючи те, що там до центру не вистачає буквально сантиметра, то, в принципі, не набагато вона і втекла. Більше зламало ось цю частину, зламало тут. Вон вона як в сторону дивиться. А ця, її треба буде трошечки підрихтувати, бо радіатори стоять плотно. Їх ось хитаю, вони стоять ніби і на своєму місці. Тому будемо вважати, що вони стоять там, де їм треба. Що вони стоять правильно. Коли підтягнемо, я думаю, все воно стане саме на своє місце. Все, більше пошкоджень я не бачу. Крім тих, що я вам вже казав до цього, по капоту там і так далі. Тут все чітко, крило на місці, воно стоїть. По зазорам воно теж гарно стоїть. Капот треба буде піддати. І все. Зараз що робимо? Те, що ми зняли, бачили, там підігрівав ту площину, яка була у нас. Її треба допаяти, зараз покажу. Тут у нас бампер новий оригінальний. Тут у нас фарка. В фарці нема ось цього кріплення, воно є, зберіглося, ми його сюди назад припаяємо. В іншому фарка ціла, нічого робити з нею не треба. Повністю гарна, фарка ціленька. Інша в нас нова, так само люди все купили по оригіналу. Новий оригінальний бампер. Nissan. Так, по фарі зрозуміло. Зараз спаяємо, поки прибираємо її. Ось ця у нас пташечка. Тут всередині ще є ось це, окрім того, що я вам тут показував. Зараз теж спаяємо її одразу. Вона з якогось такого цікавого пластику. Тут ще кріплення нема. Десь я його бачив. Зараз спаяємо його, на місце повернемо ось такі кріплення. Пошукаємо, десь воно в машині було. По пластику маркування не бачу. Що це таке? PS плюс АБС. Є в нас і PS, і АБС, PS, АБС нема, здається. Або є. Подивимось, спаяємо. Я думаю, чимось та схватиться або PS, або АБС. Схопиться. Тут зараз є ці закладні залізні з різьбою. Зараз ми їх назад сюди поставимо. Є там вон розривчики такі невеличкі, але вони, в принципі, ні на що не впливають взагалі. Тут більше пошкоджено зігнуто. Раз, два, мають бути кругленькі, отакі охайні. Запаяємо зараз тут, щоб залізні ці кліпси ставали. Ось як тут воно відірвано, воно має бути в рівень і кліпса залізна з різьбою стає. Крім того, що гриф, ось цей переход зараз погріємо, зробимо, в одну площину виведемо. І гриф вам не показував, бо побачив потім сам. Ось тут надутість, тут ямка.
І з цього боку була надутість, такий горб великий тут стояв. Ось тут воно і було зламане, і тоді у нас воно виходить, що відігнуто було. Погрів, загнув назад, все буде чудово. То паяємо цю штучку, зараз оцей кантик вирівняємо і зробимо ось ці закладні. Робимо це, робимо цю штучку і фарку паяємо. Попаяв, пайку не бачу сенсу показувати, всі ви знаєте, як ми гарно паяємо. Тут шовчик проклали, тут розривчики запаяли, все рівненько, під шпаклівочку, під покрасочку, все супер. Тут відновили кріплення раз, два, три, там чотири. Все напаяли, все є, все посилили зсередини. Можна фарбувати, готово раз. Тут вушко було відірвано, пропаяли два. Тут запаяв, вигнув, кола ці повирівнював, пропаяв, посилив. Все стає, прикручується, готово. Фарку так само зробили. Також все відновили, буде вона працювати, світити, потіти не буде. Волога туди вже попадати не буде, міцно тримається. Все супер. Далі у нас лучик ми поставили, бачили, я вже показував, розбивав в куточки раз, два, бо це місце у нас 100% нікуди не ділося, тому горизонт автомобіля виставив тут. Зажав в горизонті одну губку. Зажав, я думаю, вистачить нам. Зажали через пластиночки, вон там такі металеві, щоб не було відбитків, щоб машина не ремонтувалася, щоб ніхто не здогадався, що ми її витягували. Нормальної триноги у нас немає, хоча Дніпро М нормальна тринога, але я не про це. По висоті. У нас не вистачає її, треба було кутки вдарити, вдарили кутки, тепер її треба опускати. Опустимо, скільки опуститься. Я думаю, що вийдемо десь по стаканам, побачимо, щоб вровень все було. Якихось міточок поставимо, тут маркером одну, другу. І від неї вже приберемо ці табурети. І від неї вже опустимо нижче, бо мені цікаво, де у нас ось ці болтики кріплення лонжерона, оці клики лонжеронів. Чи не пішли вони вверх-вниз? Оцей лонжерон. То я думаю, що на місці оцей міг десь отак зробити, коли удар сковз пройшов сюди, можливо, його десь підняло. Будемо дивитися. Тому хочу поміряти спочатку по горизонту, заодно відіб'ємо центр, подивимось, наскільки капот змістився у нас.
Наскільки ця штука змістилася, підтягнемо її туди, підрихтуємо. Я думаю, що багато чого стане, коли ми ось це вигнемо на місце. Ось ця теж, я думаю, підійде, не багато, але підійде, але їй багато і не треба. Тому з цього і почнемо, але це вже буде завтра.
Пройшло небагато часу. Я почав вже комплектувати бампер, щоб його навісити, поставити, бо ця частина якраз кріпиться до самого бамперу. Накинув фарки, крилишко, тут все гарно. Пофарбується, буде класно. Зазорчик маленький, красивий. По фарці зазорчик рівненький. Ця штучка ще трошечки хоче піднятися, але зазор рівненький, якраз вона підніметься і він буде однорідний. Ось такий гарний, гарний, гарний. Аж сюди. Тут так само вона трохи внизу, але дивився ці машини цілі, то в них, в принципі, у всіх ось ці краї чогось донизу стирчать, що там, що там. Тут у нас зазор рівненький побачили, тут охайний йде маленький встик. І сюди повертається так само маленький, такий же, як і тут. Однаковий, все гарно. Капот відкривається, закривається, порт зарядки так само. З цього боку крило я навіть не крутив. Воно таке ріденьке, зазорчик класний вийшов. Маленький, однаковий. Тут зазорчик так само маленький, гарний, все встик. Тут ще приклеюється саме крило, його можна приклеїти, там є основа, із заводу воно приклеюється. Побачимо. Будемо її ще збирати після малярки. Все в зазорчики вже. Бампер ось тут зараз ще підрихтуємо, щоб його поставити. Бо там ще болт цей треба викрутити, але бамперок стане, в стикульку, все гарно. З того боку так само треба підзібрати, накинути. По зазорчикам все вивели, відкривається, закривається. Тут кріплення просто не ставив. Ось так воно буде виглядати, все рівненько, охайно, все супер. Без всяких натяжок, дотяжок, все стає як має бути. Тут у нас все встик гарно. Тут зазорчик ось такий красивий, маленький, однаковий. До самого низу йде. Тут ще подивимось, коли будемо збирати після малярки. Воно хоча так стати зробимо, буде. Всі ці нюанси владнаємо після фарбування вже. Відкрив капот, однаковий зазорчик. Маю на увазі цей, коли капот відкривається, бо пам'ятаєте, у нас був пропелер, і цей кут був догори задраний. Тут була тичка, я її трошечки виправив. Тичку виправив, є маленька вм'ятинка, але він рівненький, піднімається, відкривається.
Тут все рівно у нас, все як має бути. Порт зарядки так само відкривається, там вже з усіма пластмасочками все зібрано, все стоїть на своїх місцях. Бачили, там все в центрах, так само ту ж полочку ми рівняли. Що ще по машині? Лонжерончики, в принципі, на місці були буквально, ось ще вам відкрутив показати. Також фарка кріпиться, все в центрах, все класно, тут закріплено вже стоїть. Тут навіть, кажу, не крутив, капот не крутив. Порт зарядки там регулюється, є вінтики, його можна вище, нижче робити, але ось тут навіть капот, бачите, тут і тут воно однаково викручене. Нічого ніде не підпирає, все в центрах, все максимально в середніх відмітках. Цю так само не крутив, підтягнув її трохи, полку цю. Ніякі болтики ми не чіпали, окрім оцих. Трошечки воно зсунулось. Зробили все класно. Був гарний в нас рух, коли ми тягнули за цю перемичку, вона була вплотну стояла до радіаторів, пам'ятаєте? До речі, ось тут вона збоку, можливо, цей кронштейн трошечки з'їхав в той бік, а тут вона по центру. Але ці кронштейни, вони такі ріденькі-ріденькі, він рухається. Його руками можна натягувати, тобто можна тут разок його вдарити звідси, і він стане в центр. Були вони взагалі всі там в різні боки, пам'ятаєте. Тому там можна доробити, але це настільки не принципово, що ніхто його не буде дивитись. Лонжерончик наш не кручений, по висоткам все переміряли, бачили, висоту робив від кутів. Спочатку виставили машину по кутам стоячок, потім нижче, нижче, нижче опускався, переміряв. Ось цей болт бачили у нас в центрі, моторний щит, нікуди нічого не змістилося. А потім було трошечки важче, бо у нас вона йде несиметрична. Ось цей, бачите, як полка майже рівна йде. Тут вона ось так загнута. Вона йде, йде, і потім чик, рівненько сюди. Машинка несиметрична, замок стоїть не в центрі. Бачите, де капот. Центр у нас був приблизно тут, я вже не пам'ятаю, вон бірка лишилася. Треба її зняти. Тобто вона десь отут, а замок у нас ось регель. Не в центрі. Цей замочок в центрі. Він приблизно тут, а цей у нас ось так зміщений. Сантиметра на 2. Тому машина несиметрична, було важко її виміряти. Нормально її всю переміряти, але ось такий результат у нас вийшов.
Ось цей кут ще трошечки підняти, бо тут є така ступенечка трошки. Він хоче цей порт зарядки ось так от вверх, там є регулювання, я показував, там два болтика. Ось цих. Вон вони. Вкручуються, відкручуються як завгодно. Вони зараз в середніх положеннях. Цей просто треба вигнути, бо, пам'ятаєте, порт зарядки у нас весь був завалений. Зараз він ось так рівненько. Тут однаковий зазор, тут однаковий зазор. Решітку не ставив, бо все одно розбирати повністю треба бампер, туманочки перекинув сюди, але все одно це все треба знімати на малярку. По фаркам все чудово стоїть. Стики класні, все красиво. Ось така ще одна машинка відремонтована, їде далі радувати своїх власників. А ви підписуйтесь на канал, ставте лайк, кому сподобалось, кому не сподобалось, так само ставте лайк. Скоро буде новий відос. Хотів я цей розпиляти на дві частини, пам'ятаєте, казав за приспособу. Все для неї є вже куплено, будемо її робити. І якраз для наступного авто вона нам так само знадобиться. Тому зробимо її, і наступна машина там більш... Побачите, пошкодження є там. От її ми поділимо на пару частин і зробимо ту приспособу, про яку я казав. А на цьому все. Побачимось у новому відосі.